Я не поціновувач роглайків і не фанат жанру екшен RPG. Якщо коротко, зазвичай оминаю ці тайтли. Іноді щось граю, але в залежності, якщо мені прям сподобається візуал або концепт самої гри, але здебільшого я це все пропускаю. Але Hell Clock, знову акцентую Hell Clock, тому що в чаті в мене, ви бачите самі. Але в Hell Clock я зайшов через візуальний стиль. Він одразу кинувся в очі, яскравий, коміксовий, з атмосферою якогось незвичайного. І, на щастя, гра виявилась не тільки стильною, а й ще динамічною та затягуючою. Я вирішив дати їй шанс і не пожалкував. І так, як ви всі знаєте, що я ще той казуал, <laughs> але є гарна новина для таких, як я. У грі є режим без таймеру, який сильно знижує напругу. Про нього трошки пізніше. Для мене сюжет не є другорядною річчю. Навіть у динамічних екшенах я завжди шукаю сенс, атмосферу і ідею. Шукаю сенс іноді там, де його немає. Hell Clock здивувала тим, що зуміла поєднати насичений геймплей із серйозним історичним підтекстом. Гра заснована на реальних подіях, війні в Кандусії, одній із найтрагічніших сторінок історії Бразилії. Тут ви не просто спускаєтесь у пекло, а намагаєтесь врятувати душу людини, яка в реальному світі боролася проти гнобителя. Твій герой Пажео не вигаданий герой без минулого, він частина народу, який зазнав поразки, і саме ця поразка оживає в образах демонів, з якими ти борешся. Ці монстри – це не просто декорація. Вони викривлені образи тиранії, армії та історичної несправедливості. Гра змушує тебе відчути, що навіть у фантастиці є правда, навіть у пеклі є пам'ять. І коли ти прориваєшся до боса з останніми краплями здоров'я, це не просто про хардкорний момент, це відчувається як боротьба з чимось більшим. Hell Clock говорить із гравцем не тільки через динаміку, а й через образи, музику і мову. Сама гра – це ізометричний dungeon crawler, я сподіваюся, правильно <laughs> назвав цей термін. Складнощів керування немає, грати зручно хоч і мишкою, хоч і на клавіатурі, хоч і на геймпаді. Я проходив на геймпаді, саме на DualSense. Управління було дуже комфортним, добре адаптованим і, не знаю, все швидко перемикається, все зручно, прицілювання чітке. Ну, в мене не виникло взагалі ніяких проблем проходження проекту на DualSense. Всі забіги проходять у підземеллях. На кожному рівні вороги, кімнати, скарби і портали проходження далі по рівню. Механіка проста: заходиш, чистиш кімнату, збираєш все, що випало, ідеш глибше. Але простота тут працює не на шкоду проекту, а на користь. Усе максимально відшліфовано, рухи персонажів плавні, удари відчуваються добре, і візуальне підкреслення саме ефектами подій на мапі Грандіозне. Є в процесі проходження бічні кімнати, додаткові реліквії та золото. Як завжди, багато золота. Ну, нам потрібно багато золота. Але пилососити ці локації потрібно з розумом. І ось чому. У грі є таймер, про який я згадував на самому початку. <laughs> Він не просто цокає. Поки ти проходиш підземелля, годинник зворотнього відліку йде. І якщо він доходить до нуля, забіг закінчується. Ніяких зараз ще одну гру, або там я от трошечки не дійшов до цього порталу на наступний рівень. На перших рівнях це не сильно таки відчувається, але з кожним поверхом напруга росте. Я кілька разів потрапляв в ситуацію, коли я просто трошечки не встигав по таймеру, щоб перейти на наступну локацію, щоб почалась нова локація і новий забіг цього таймеру. В такі моменти починається паніка, чи я встигну, чи не встигну. При цьому, що все ж таки досліджувати локацію є необхідним для того, щоб зміцнити свою силу персонажу, щоб поборотися в наступних рівнях. Іноді ти встигаєш, і це задоволення, а іноді ні, і все назад у хаб, і все спочатку. Roguelike. Це унікальна динаміка. Ти не просто проходиш рівні, ти постійно приймаєш рішення шукати скрині чи йти далі, затриматися заради бою чи обійти. Хоча нам і потрібно боротися, щоб набратися досвіду, нам і потрібно золото, щоб просунутися далі. І це доволі такий динамічний момент. І якщо все ж хочеться трохи спокою, в налаштуваннях є режим без таймеру. Та-дам! Казали. <laughs> Я пробував і так, і так. Коли хочеш тиску, таймер вмикається. Коли просто хочеш дослідити гру або спокійно проходити, розкачувати персонажа і просуватися далі, то вимикаєш таймер. Система розвитку Hell Clock мені дуже сподобалась. Вона не переускладнена, але дає простір для комбінацій і реально впливає на геймплей. Тут усе працює шарами і під час забігу, і між ними. Почнемо з базового, це навички. У грі понад 20 активних скілів, у кожному забігу можна взяти до 5 активних. Я пробував різні варіанти, які надає гра, але одна з найприємніших збірок для мене, на якій я вже в принципі проходив саму гру, це виклик духів, вихор ближнього бою, швидкостріл, <laughs> я так його назвав, баф на damage і щит захисту. Така комбінація дозволяє і прориватися через натовпи, і тримати дистанцію, і виносити стабільну шкоду. Але справжній magic починається, коли з цими скілами поєднуєш артефакти. В одному із забігів мені випало одразу кілька реліквій, які ідеально доповнили мій білд. Одна давала лікування від шкоди вихору. Тобто, коли я наносив шкоду всім цим вихором, я поповняв собі здоров'я. Інша — підпал і вибухові бомби для моєї навички швидкострілу. І ось моменти, коли я з дальньої дистанції пуляю в конкретного юніта, від нього відлітають бомби, які також зриваються і підпалюють масово всіх поруч. Ще один важливий елемент – це тимчасові бафи, які ти отримуєш під час забігу. За кожен рівень на вибір картка з бонусом. Більше здоров'я, шанс, крита, ефект стихій, швидкість, відновлення тощо. Але, що цікаво, деякі з цих карт або їх покращена версія, як і певні артефакти, можна придбати в кінці рівня у спеціальних, там не обеліски, наскільки я пам'ятаю візуально, як статуя, за золото. О! А золото, як не дивно, з'являється не просто так, його доводиться заробляти в бою. Випадає з ворогів, зі скринь, із темних кімнат. І тут починається класична дилема. Або мчиш вперед, намагаючись встигнути до кінця рівня, до того, як закінчиться таймер, але тоді будеш слабшим, без додаткових приколів та бафів. Або ж витрачаєш час, просічуєш рівень, забираєш золото, відкриваєш усі необхідні двері, але ризикуєш просто не встигнути по таймеру і все, все спочатку. Я не раз опинявся в ситуації, коли мав вибір зайти в ще одну кімнату, де теоретично може бути скриня з артефактом або з золотом, або вже бігти до виходу, бо час піджимав час. Тож прокачка в рамках сесії – це не лише про вибір скілів і реліквій, а ще і про грамотне управління часом і ресурсами. І саме це змушує думати стратегічно ще до того, як тебе вб'ють або не вб'ють. Окремо хочу виділити систему зодіаку. Поінти для нього не просто видають, їх треба заробити в підземеллях, активуючи спеціальні обеліски, після яких запускається міні-гра челендж, де потрібно поборотися з натиском ворогів, таким декількома хвилями. І коли ви витримаєте цей натиск, ви отримаєте поінт для прокачки в зодіаку. А вже далі відкриваються постійні пасивки. Підсилення урону, стартові бонуси, бафи до певних стилів. Ну і ще є дерево під назвою Дзвін. Ну, по суті, <laughs> це алтарь Дзвін. Це така собі база довгострокового розвитку між забігами. Тут не просто там плюс 5 до здоров'я, а реально корисні речі, які впливають на хід кожного забігу. До прикладу, можна прокачати більше часу на таймері, що доволі важливо, якщо ви проходите гру з таймером. Збільшення шансів на появу реліквій або на кращу якість карток бонусів, кількість карток бонусів, які можуть відкриватися у вас по кожному рівню, також портали переміщення між рівнями, щоб проскочувати деякі рівні, якщо ви вже доволі довгий час колупаєтесь в одному і тому ж самому біомі. Ну і багато що впливають на швидкість пересування, швидкість стрільби, також на кількість вашого здоров'я, мани і також час, з яким поповнюються ваші запаси сил. Саме ці апгрейди особливо починають відчуватися, коли граєте не вперше. В одному із пізніших забігів, наприклад, я вже помітив, що золото сипеться щедріше, бо я поліпшував ці напрямки, реліквії частіше з'явилися, а на таймері більше часу, хоча, в принципі, я вже Іншу половину гри гра без таймеру, тому я фактично це не прокачував. І хоча дерево прокачки не надто розгалюжене, кожна гілка відчувається доволі корисною. Тут немає мертвих покращень, усе або допомагає вижити, або відкриває нові тактичні можливості. І що саме головне, ви завжди можете скинути прогрес вашого поліпшення, покращення, тобто повернути ці поінти і спробувати обрати інші прокачки по цьому дереву і інші комбінації. Це за ресурси, які ви отримуєте, по суті, в забігу. Ось тут у нас трошки є грінду, але, чесно, я декілька разів відкатував процес покращення, тому що, знову ж таки, я вже таймером не користувався і я відкотив ці моменти. Золото вже було мені не принципово, тому я більше став акцент на інші прокачки, як там більше поінтів життя. Спорядження тут максимально просте. Нічого не випадає з кожного ворога, все покращується вручною. І буквально там 4 або 5 варіацій, умовно, зброя, там якийсь капелюшок, там загальний одяг і може бути якийсь там шарф. Ми просто покращуємо сам рівень одної позиції від першого до шостого, яка збільшує якийсь коефіцієнт шкоди або захисту. Варіацій одягу тут фактично немає. Ну, там декілька може візуально покращено, але їх не так уж і багато. Умовно, тут немає лут-хаусу. Що важливо, усе це реально працює разом. Ти не просто комбінуєш атаки, ти додаєш артефакти, які додають додаткові ефекти до твоїх скілів. Ти прокачуєш пасивні навики і також показники свого персонажу. Коли правильно зібрана комбінація, ти відчуєш, як персонаж стає сильнішим і розносить максимально всіх. Коли збірка не спрацювала, ну, тут буває помилки, і це можна переробити, що є доволі суперовим. У Hell Clock прокачка – це не для статистики, а для бою. І тому гра має якусь реіграбельність, ти завжди можеш повернутися до цієї гри або до локації, зібравши різні білди і подивитися, а який буде саме наступний ефект. Тож ця гра, в яку я не планував грати 29 годин, але якось так вийшло. І я не жалкую про це. У неї приємна бойова система, класна динаміка, розумна прокачка і головне, вона тримає у напрузі. Або через таймер, або через власну цікавість. А що буде, якщо спробувати цей скіл з цією реліквією? Можу порекомендувати цю гру саме тим, хто полюбляє Hades, Dead Cells або Diablo, але хоче щось компактного. Тим, хто не фанат жорстких роглайків, але хоче спробувати щось з можливістю пом'якшити складність. І тим, хто цінує стиль, візуальна гра дуже самобутня. Якщо зробити так загальний висновок, то це гра про боротьбу, про час, про історію, і вона добре збалансована між напругою і задоволенням, між екшеном і сенсом. Я радий, що натрапив на цей продукт, і розробники надали мені ключик помацати цю гру до її релізу. І щиро раджу спробувати і вам, навіть якщо ви, як і я, казуал, і в якомусь моменті просто обходите роуглайки. Єдиний такий мінус: в грі немає української локалізації. Можливо, згодом, якщо в нас сформується спільнота, якій буде цікавий цей проект, У нас з'явиться саме аматорський неофіційний переклад. А я вам можу порадити поставити собі у закладку сайт kuli, бо саме на цьому ресурсі зібрана вся інформація про наявну українську локалізацію у тайтлах, як офіційно, так і неофіційно, де є також інформація про її якість і про походження гри, бо доволі часто наші болотяні сусіди, <laughs> не зміг я це навіть сказати, щелепа не так у мене, часто роблять українську локалізацію свої тайтли для того, щоб загравати з нашою аудиторією і намагатися нам її продати. Тож на цьому сайті є такі помітки стосовно таких тайтлів. Це зручний ресурс, я вам обов'язково його рекомендую. Тут завжди ви зможете знайти локалізатори до ігор, які теоретично змогли перекласти або офіційно, або наші спілки перекладачів. А вам, друзі, я кажу до побачення, до наступного випуску. Залишайте обов'язково коментар, чи сподобався, чи зацікавив вас цей тайтл, чи плануєте ви пограти, або, можливо, ви вже пограли і у вас є своя думка про цю гру. Повернемося у наступному випуску. Па-па!